Усім привітики, друзі! Вітаю вас з святом Святого Миколая. Я так хочу вам сказати те, що зараз у Ліній кімнаті ось іде ремонт, тому вона поки що живе у Аріній. Тому не буду затягувати, давайте розпочинати. Лія, прокидайся! Доброго ранку! Ой, доброго ранку! Там Святий Миколай, напевно, нам вже подарунки приніс. Ага, в мене немає, може там наверху. О, так, в мене ось зараз. Так, тут написано це для мене, а ти подивись. Ой, я бачу, там, здається, щось. Так. А ну, ось, дивись. Вау, супер! Давай ходімо у намет. Напевно, подивимось. Так, Боня, можеш, будь ласка, відійти? Так, давай скоріше дивитися, дивитись, дивитись, що тут у нас. Так, ну добре. Мені дуже цікаво, насправді, що тут. Так, давай я спочатку. Вау, дивись, мені ось цю камеру подарували, яку я так хотіла, і сумочку. О, тут ще є гроші на кишенькові, супер, я собі там якраз новий одяг хотіла з нової колекції купити. А що в тебе, Лія? Так, у мене тут відкриточка, там написано, що це для мене. Також у мене ось такий обруч, супер. Так, тепер також кросівки, навушники, сумочка з кишеньковими та парфуми дитячі. В принципі, все, що я хотіла. Ага, я вже бачу, яка ти яскрава, тепер точно будеш. О, так, треба мамі з татом сказати. Ти, може, вони нам дадуть? Ой, не знаю навіть, може ще картку, щоб було зручніше, та ми, гадаю, підемо потім. А, ну так. Я гадаю, нам не потрібно просто мама з татом, там, тому що нам ось подарували мені 200 гривень і тобі. А, ну так. Тільки там було дві купюри. А, ну, тоді виходить, що нам подарували 700 гривень? Нічого собі, більше на 500 гривень десь, аніж колись, пам'ятаєш? А, ну так, ходімо Алісу будити, гадаю, вона хоче вже подивитись свій подарунок. Аліса, Аліса, прокидайся, Святий Миколай приходив. Що? Справді? Ура! Ой, що мені подарували? Ой, ну добре, добре, почекай. Зараз. Так, Мурка, йди до мене. Так, зараз, зараз пошукаю, що тут в мене. Так, ось подушки. Ой, рюкзак, супер!
Вау, тут світильник, нова іграшка, олівець та міні-бульбашки і ще кишенькові. Супер, супер, це, напевно, не іграшки. Я, напевно, собі навіть куплю морозиво замову і вам куплю. Ой, дякую, Лісочка, а ми можемо самі купити. Ні, ні, я хочу, я хочу. Ну все, все, ходімо скоріше. Подивимося, що там мама з татом і Мартіном роблять. Ну так, іди до мене, Алісочка. Мартін, Мартін, прокидайся, прокидайся, братику. Лія, привіт, привіт. Він так добре став казати твоє ім'я, Лія. Ага, не кажи, о, Пушинка тут також спить, дивися. А я гадаю, чого вона до мене не прийшла. Мама, тато, прокидайтеся, прокидайтесь, прокидайтесь. Ой, доброго ранку, дівчата. Доброго ранку, мамо. Ну що, вже відкрили подарунки? Так, мамо, відкрили. Там такі гарні подарунки, просто вау. Я дуже рада, що вам сподобалось. Добре, ходімо. А що ви дивилися вже, що Мартин подарував? Ой, ні, ми не бачили. Ну, я гадаю, якщо на подушечці немає, може це? Ой, так, давай подивимось. Нічого собі, Мартин, в тебе ходунки ось такі. О, в мене були тоді. Пам'ятаєш, Аріна, тоді, як я тільки починала ходити, повзати, тобто. А, ну так, Мартін, сідай. Ну все, він тепер буде їздити в нас по всьому дому. Ні. Ага. Ну добре, все, давайте, дівчата. Гадаю, давайте всі вмивайтеся, ходімо. Та приготую вам сніданок святковий, а потім підемо по магазинам. Ура! По магазинам! Супер, супер, супер. Ага, ну добре, все, давайте, дівчата. Аріна, навіщо ти взяла ходунки? Мамо, ну це просто я запропонувала. Може, Мартин захоче їздити по магазину. Алісочко, ну ми ж не їдемо у гості до бабусі з дідусем, а їдемо в магазин. Вам точно досить буде кишенькових, які вам Святий Миколай подарував. Ми з татом просто можемо вам додати. Ні, мамо, що ти, не треба. Не треба. Алісочка, ти щось будеш собі купляти?
Так, мамо, я куплю собі морозиво зимове усім нам. Ой, Лісочка, яка ти мила. Ну добре, так, Люба, все, давай, давай, клади все. Добре, Люба. Так. Рюкзачок. Так. Подушечка. Так, щось воно не поміщається знову. Добре, давай тоді на заднє сидіння отуди. Ага, добре. Так, все. Ага, все. Так, Люба, потримай Мартіна. Все. Ага. Давай мені. Може, я сьогодні поведу машину? Ні, Люба, я сам. Добре. Так, дівчата, сідайте. Ага. Ой, я туди на заднє. Добре, все. Поїхали! Так, ну все, дівчата, давайте ходімо. Машина чекає нас на іншій вулиці. Ой, шкода, звичайно, що тут немає де перепаркуватись. Ну так. Так, ну що, у який магазин спочатку? Я не знаю, Аріна, ти у який хотіла? Ой, ну, Лія, я хотіла, як чесно, у естетичний. Добре, добре, ходімо. Мама, у естетичний тоді ходімо. Добре, дівчата, як скажеш. Так, ну все, дівчата, проходимо. Так, Лія, можеш, будь ласка, дати мою карту? Так, мамо, ось тримай. Ага. Так. Давай. Угу. Я потім вам віддам ваші сумочки не з кишеньковими. Добре, мамо. Так, ми сюди поставимо тоді ось сюди. І візочки, напевно, також сюди. Так, Люба, сюди ставити? Так, Люба, гадаю, і можна. В принципі, тут нікого немає. Добре. Так, дівчата, вибирайте, що хочете. Ой, я хочу собі ось такий комплект. Ага, добре. А я хочу ось. Мамо, якщо мені піде, я тобі віддам ось ці ручки, вони, здається, такі універсального розміру. Добре, Люба. Так, добре, сподіваюсь, мені підійде, бо мені подобається, як це виглядає. Так. Ну що там, Маріночка? Ось, тату, як на мене, то в нас не дуже холодні зими. Я ж можу так ходити, наприклад, по школі. Ой, так, Люба, тобі дуже пасує. Дякую, тату. Мамо, ну як? Ой, Аріночко, тобі так гарно, просто вау. Ну добре, тепер я піду. Ага, добре. Так, зараз.
Єдине, тільки потрібно буде взуття потім купити під цей костюмчик, якщо все ж таки його виберу. Але ось так виглядає, як тобі, Люба. Вау, Люба, тобі гарно. Дякую. Аріночка, може ти цю куртку поміряєш? Тримай. Добре, мам, дякую. Вау, мені подобається. Мені здається, тобі краще. Візьми ось це, а я гадаю, ось це хочу поміряти ще. Так. А ну-ка. Це. Ну, як тобі, Люба? Вау, Люба, тобі дуже гарно. Ой, ну так, добре. Дякую. Якраз коли сиджу вдома, як на мене дуже підходить. Ще ось ця сумочка. Так, а ну-ка, ось це взуття. О, мені подобається, в принципі. Так, ні, сукню ні. Ось. Мені подобається, Люба. Гадаю, ось такий комплектик візьму. Добре, добре, Люба. Так, Лія, ти що? Вони, не знаю, тут ось така сукня є. Прикольна. Вона гарна також така. Мені подобається. Зараз хочу просто подивитися, як мені вона буде без усіх аксесуарів. Я навіть не знаю, тату. Ну, ось. Хочу поміряти це. Так, ні, гадаю, ось так краще. Так, це краще. Ну ні, я хочу щось інше, напевно, давай краще. Ось так. Все. У мене готовий ось такий образ. Як вам? Ой, Лічка, ти така гарна. Ну все. Вирішено. Беремо ось це, дівчата. Так, мамо. Добре, давайте перевдягайтеся та будемо оплачувати. Ой, я сподіваюся, мені вистачить. Давай, Лія, я тобі це оплачу, і Аріна тобі також. Дякую, мамо. Добре, давайте перевдягайтеся і підемо вже. Так, ну що, все, давай ходімо, Аріна. Ой, Лія, я навіть не знаю. Мама, тато, ви тут побудете? Ну так, ми, гадаю, туди підемо. Так, батьки пішли, ну я навіть не знаю. Лія, це ж трошки не місце. Ну давай, гадаю, ось такий цікавий комплект, як на мене. А як тобі йде ось такий комбінезончик? Ми все одно не все купимо. Просто поміряти. О, я дуже хочу собі ось.
Нічого собі ти, звичайно, набрала. Ну так, трішки багато. Добре. Ось. Я просто хочу дуже все тут поміряти. А ну добре, все, ходімо. Так, ну я навіть не знаю. Лія, все ж таки це, здається, не моє. Добре, зараз я цю сукню поміряю. Аріна, ну я гадаю, що тобі щось підійде. Може, цю шубку все ж таки купиш? Ну, гадаю, так, якраз на ялинку мені подобається. Тут є ось такий ще костюм. Ну ні, я хочу ось цю сукню візьму, ось цю шубку. Все, мені більше нічого не треба. Зараз перевдягнуся, ти будеш міряти. Добре, добре. Так, ну цей образ не хочу, в принципі. Ось ці сережки також, як на мене, не дуже мені пасують. Та ти чого, Лія? Дуже пасують. Ну, не знаю. Так, у мене ще ось тут є декілька видів. Ну, я навіть не знаю, як гадаєш, Аріна, що вибрати? Цю куртку, ну, мені тут вона якась не така вже підходить для цього образу. Може, ось цю? Ну, я не знаю. Мама не дуже любить такі відкриті куртки. Або ця. О, слухай, а давай ти краще поміряєш цю куртку. На. Тут якраз є ось такі гарні зірочки. Я навіть не знаю. Мені подобається насправді. Супер, супер. Так. А ну-ка. Давай. О, тобі дуже пасує. Зараз подивлюсь, чи є щось, що можна одягти. Здрасте, здрасте. Тобі щось сказати? А у вас є щось, що можна вниз одягти, там фіолетова куртка? Ой, ні, в нас он тільки там. А, добре. Аріни немає, на жаль. Дівчата, а може ось це? Так, ну це якось не те. Ну добре, зайдемо, потім штани купимо, гадаю. Може, буде ще? О, знаю, на складі зараз попросимо. Так, все, Аріна, ти це купляєш. <laughs> Лія, ну ти так зразу все вирішила. Ну тобі ж самі, здається, сподобалось. Ну так, ти права. А це Алісі купимо ось це, а то Мартину, згодна? Так, згодна, сестро. Так, а ну-ка.
Так. Все, я готова. Ходімо оплачувати. Давай, може, я оплачу? Ні, Аріна. Кожна оплатить свій образ, а ти можеш просто понести. Ну, добре, добре, все, ходімо оплачувати. Та треба ще це повісити назад. Ага, все, ходімо. Ну що ж, друзі, а на цьому все. Дякую, що подивилися моє відео. Гарного дня! Ще раз вітаю вас з святом. Та до побачення! Зустрінемось у наступному відео.